Вперше у Новомосковську проводяться змагання з плавання серед школярів. Завдяки інвестуванню «ІНТЕРПАЙП Ен Ем Те Зе» в модифікацію фізкультурно-оздоровчого комплексу там створені комфортні умови для занять спортом. Цього дня урочисто відкрили перші змагання з плавання. Ця подія відбулася за ініціативи та підтримки керівництва Новомосковського трубного заводу в особі голови правління Юрія Антіпова.
Хочу поблагодарить сотрудников этого прекрасного заведения, то, что действительно на сегодняшний день мы можем по праву сказать, что мы готовы в этом, как бы, на этом объекте проводить все виды соревнований по плаванию.
Заняття у фізкультурно-оздоровчому комплексі доступні для усіх. Тут можуть займатися спортом не тільки заводчани, а й жителі міста. Юрій Антіпов говорить, вже сьогодні реалізуються такі заходи, які б зацікавили не лише дітей, а й дорослих.
Мы сегодня мы можем говорить только о том, что это все здорово, и мы можем только э, на сегодняшний день э, планировать э, на будущее э, как бы свои предложения, идеи, как организовать это еще лучше, еще на более высоком уровне. Безусловно, конечно, э, мы готовы эти соревнования проводить чаще. Э, Мы будем мониторить как бы ситуацию по готовности наших будущих олимпийцев.
Директор з управління персоналом «ІНТЕРПАЙП Ен Ем Те Зе» Валентин Віщення говорить, що фундамент для проведення таких заходів уже заклали. У подальшому планується ще багато змагань для малечі.
Я рад, что сегодня такой праздничный день и мероприятие, которое мы планировали, состоялось. Я считаю, это большой вклад в развитие общества, в развитие здорового образа жизни, в наше будущее. То есть то, насколько ответственно мы будем относиться к детям, к нашему будущему, настолько завтра мы сможем с уверенностью говорить, что мы сможем работать и приносить благо обществу.
Секретар міської ради Борис Мазур зізнається, що мріє й сам брати участь у таких змаганнях. Більше того, запевняє, що запросив би увесь депутатський корпус.
И депутатов, и сотрудников Новомосковского трубного завода, и других спортивных общественных организаций, которые на территории города Новомосковска. Это было прекрасное мероприятие, обратно поставлено в стезю здоровья от мала до велика. Конечно, это огромная честь, если бы мы бы провели такие соревнования.
В управлінні освіти говорять, що тепер в комфортних умовах заводського басейну діти мають гарну змогу показати все, на що вони здатні.
Саме головне сьогодні, щоб у дітей було Міцне здоров'я, гарний настрій. Ну, те, що у них є гарний настрій, ми бачимо на їх обличчях. Ну, а результати вони покажуть. Я думаю, це чудово, що у нас є нагода дітям створити такі умови.
Напевно, чи не головну роль в досягненні успіху відіграє професійне керівництво тренера, адже його настанови та підтримка – головне для виховання справжніх витривалих та майстерних спортсменів.
Я прийшов як представник команди шостої школи, дуже вболіваю за своїх учнів і прийшов поболіти за них, за них, підтримати їх. І вони, бачу, виступають дуже добре. Я завжди їм бажаю успіху.
Команда детей, которую я привезла на соревнования, состоит из учеников нашего коллегиума, которые посещают бассейн как на уроках физкультуры, так и позаурочное время посещают секции тренера, которые проводят здесь занятия. Ну, самое первое, главное участие, а не перемога, чтобы они уважали своих соперников, ну и стремились к улучшению своих результатов.
У басейні «ІНТЕРПАЙП Ен Ем Те Зе» повно людей. Усі розуміють, що найголовніше для дітей – підтримка близьких та рідних. Ось за Матвійка прийшла вболівати матуся.
А чи давно він займається?
Э, да, он с четырех лет, мы с ним плаваем, ездим специально на море. Вот он. В бассейне он еще не, не занимался, это у него сегодня в первый раз.
З такою підтримкою гріх програти. А що ж говорять юні плавці про свій секрет успіху?
Скажи, чи важко тобі було пропливсти дистанцію?
Ця дистан... дистанція не дуже велика, але її дуже важко проплити. Показати свої результати та може пройти на розряд якийсь.
Окрім цього, хлопець розкрив свою формулу перемоги.
Формула успіху – йти до кінця і не здаватися.
Я себе сказала, что я смогу, и я смогу. Ну, надо много тренироваться и поверить в себя.
Саша, учениця вісімнадцятої школи, вперше на таких змаганнях. Дівчина довела всім, що гідна перемоги.
Треба багато займатися, і тоді все вийде.
Учні дев'яти міських шкіл цього дня зібралися, аби позмагатися та перемогти. Від кожної школи за призове місце боролися десять плавців. Заплив проходив за трьома віковими категоріями. Також діти мали змогу спробувати свої сили в естафеті. Перше місце посіла команда одинадцятої школи, друге – команда сьомої школи та третє місце – команда шостої школи. На змагання в естафетному запливі перше місце знову здобула команда одинадцятої школи, друге – команда вісімнадцятої школи та третє місце – команда шостої школи. Переможці отримали гарні подарунки від «ІНТЕРПАЙП» Новомосковського трубного заводу, шкільні ранці та яскраві набори для малювання.